Добрий день! Сьогодні отримала замовлення від агромаркету. Як бачимо на відео, посилочка чи маленька? А Очікувала я маленьку, тому що замовляла 72 пачки насіння. Але я забула приємний бонус: подарунок за одну копійку. Це в мене кизил. Кизил дерево у нас не дешеве, а тут такий подарунок, і це приємно. Як бачимо, все насіння складено в пакети, дуже обережненько. І ось мій кизил. Щодо кизилу, дуже здивувало, тому що я дуже люблю замовляти насіння і брати подарунки. Ну, так, я, жіночка, я люблю подарунки. І думала, що, як завжди, прийде щось дуже маленьке, але деревце живе, красиве, зелене і коренева система влога. При тому, що їхало дуже на маленьку дорогу. Ось моя накладна, і зараз я буду, до речі, все розкладати. Щодо кизилу, там далі я покажу ще відео. Це дуже маленька частинка того, що я замовляю. Це горох докупила, але за 3-4 місяці до городу я ще щось придумаю і ще щось буду купувати. Гарбузи, горох, кукурудза, багато квітів, кермек, сати, найстри. Я дуже люблю квіти і дуже їх багато сажу, тому ось того всього понабирала. Щодо накладної, вартість без знижки даної посилки 1475 гривень 80 копійок. А от знижка 276 гривень 91 копійка. Це дуже приємно в наш такий непростий час, і тому вартість зі знижкою 1198 гривень 89 копійок. І ще й з подарунок. Це дуже важливо. Для мене це важливо. Вартість доставки Укрпоштою було 129 гривень. Це. з... З, з упаковкою. І е, сама комісія грошового переказу, бо я брала накладеним платежом 31 гривня. Шановні, це шара, я вам серйозно кажу. Це просто шара. І ще прийшли м, всякі бумажечки, які я дуже не люблю. А от сьогодні просто мене обрадував агромаркет. Вони мені прислали навіть календар на 6 місяців. Так і написано планер садових робіт на осінь та зиму. Дякую. Ще там є інформація про семена Чія, які я, до речі, п'ю регулярно, і це для мене теж корисно. І у нас зараз є час, у нас бек-аути, світло вимикають, тому треба щось читати. За це окремо дякую. На відео я показала базилік, я його відставила окремо. Там була пошкоджена упаковочка. Насіння не висипалося. І я розумію, що це не було зроблено спеціально. Ось ми бачимо, як я іду садити кизил. У мене вже заготовлена ямка. Я буду його зараз розпаковувати. Зверніть увагу, що в ямку я поставила бутилку без дна, просто ободок з пластику, для того, щоб кроти мені не порили коріння. Ось ми бачимо розпаковочку. Не дивіться, що земля тут суха, при корінні вона мокра. Взагалі, мене це теж дуже приємно здивувалося, тому що я замовляла в інших магазинах насіння, де мені прислали подарунки, кущі, дерева і земля була суха. І це була проблема. проблема. Не всі кущі мене приживались. Тобто, так, кущі приживались, а от дерева ні. Дивіться, бачите? Зелений погінці, це класно, от дуже красиво. Полила собі такий у мене крапельний полив з бутилочки інший. І все засипала землею. І буду утепляти малярною сіткою. У мене така єсть. Закручуємо, щоб не з'їли зайці, щоб було тепленько, бо кизил любить тепло. А в мороз не дуже, ну, провіримо якраз. А зараз ще трошки далі я вам покажу кущі, які в мене виросли теж подарункові. Вони прийнялися. Бачите, так що люди вірте, садіть, старайтеся. Подарунки це приємно і смачно. Дуже задоволені своїм замовленням, купуйте в агромаркеті. Там багато акцій.